Я не хочу з тобою говорити. Ну що ти до мене вчепив? Я, я тобі не добрий? Якщо я тобі не добрий, то все, то можемо з тобою не колегувати. Всі проблеми.
Іванку, та не, не то, що добрий чи, чи не добрий. Просто ну, ти нормальний бахур, просто тобі не вистачає якоїсь людяності, чуйності, д- доброти якоїсь.
Тарас, ти розумієш, я розумом удався у свого діда Василя, ну, Гавриловича. А от бойовий, та як мій другий дід Петро, з берегомету. Той такий сміливий був, що в роки війни на німців з голими руками йшов. Да, він плоскогубцями фашистам зуби виривав.
Ага, свиням він зуби кигнув. <laughs> Іване, мо ти такий самий фантазер, та як твій той дід.
Коротше, лари видери. Май попусти тебе трохи, дзвони. А у шипинцях мені нема що робити. Інтересу ноль.
С- Стій! Не кидай труп! Інтересу у нього нема. Ти нема інтересу, йди горобцям пірі чеши.
Добрий день, Василь Гаврилович.
Добрий день, Ганусю.
Не сподівалася вас побачити. А чого це ви такий схвильований?
Схвильований. Сама подивися, дав ремонтувати постоли. А вони мені дали оце. Я кажу, це не моє. А вони кажуть, ні, тут бірочка написано Гаврилович. І говори з ними.
Ну, та може вам в господарстві пригодяться. Як ваш Іван?
А що Іван? Іван у берегометі, дихає свіжим повітрям і знаю точно, що він тут уже скоро не буде.
А чого?
Чого? Ти ж йому фактично вручила гарбуза, і з Тарасом він крепко посварився.
Василь Гаврилович, який гарбуз, я ж у школі вчуся.
Не кажи, роки біжуть. Диви, яка ти красуня.
Скажіть своєму Іванові навчитися спілкуватися з дівчатами, бо той його капелюх і фірмовий запах часнока з рота ні до чого доброго не доведе.
Гай-гай. Я вже багато на своєму віку бачив. Від долі не втечеш і в піч не сховаєшся.
Хм, невідомий номер. Це, напевно, Тарас. Ну-ну. Алло, Тарас? Я не хочу з тобою говорити, я тобі сказав. Це Сандик? Е, це Іванко. Я пам'ятаю, що він тобі сто п'ятдесят гривень, пам'ятаю. триста гривень відсотків. Та, та ні, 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 я, я все віддам, все віддам. Я піду десь підносчиком на стройку та віддам. Ні, серйозно. Ну все, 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 я не маю як говорити. Давай, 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 давай. Я що тобі вроді, ті гроші чи що? Ти що робити? Треба тікати, мене поломить.
Відей треба їхати в шипинці.